Жителька села Глинне Сарненського району Тетяна Коханевич годує каченят на своєму подвір'ї. Каже, веденням сільського господарства займається понад 20 років. Нині ж завершує підготовку до зими.
Є і помідорки, є, і борщова заправа є, і кетчуп є, і кабачки є, сало є.
На зиму вам вистачить?
Вистачає нам на зиму. Ну, то таке мені більш нема нічого. Компот, он вишні стоять. Ось бочка капусти наложила на голубці цього. Цілими, ціла мене така не квашена капуста, а така цілими половинками на голубці.
Ви голубці дуже любите, да? Сім'єю, да?
Ну.
Село Глинне розташоване за 10 кілометрів від кордону України з Республікою Білорусь. Господиня пригадує, до повномасштабної війни місцеві жителі часто ходили у ліс по ягоди та гриби. Зараз їдять лише те, що вирощують самі.
Сюди буде маленька бульба на свиням, а сюди велика. То ще там у хліву. Я ті годи багато бульби садила, страшно багато. І по 70 сотих садила. А зараз вже мало садю. Мало, бо вже нема сім'ї, то вже садимо мало. Вже таке от тепер сотих 30 було.
Окрім качок, Тетяна Коханевич має двох свиней, корову та бичка, а ще десяток кролів.
Багато кроликів. Даємо і моркву з города, і бурак, і листя з качана. І все даємо, що є на городі, те й даємо.
Вредний ваш бичечок?
Е?
Вредний?
Ні, ні, він не вредний. Він красавець.
Аби прогодувати тварин взимку, жінка упродовж літа заготовляє сіно.
Під'їжджаємо трактором, де і чоловік кидає, я там товчу, да й все. Хочу роботи. Саме мені що страшно, я то грузить на прицеп сіно. Топтать там на прицепі, ото вже кидають з копиці.
Ну, висоти боїтесь?
А ось. А ні, мені одна мрія, щоб ця війна закінчилась і все. Ніколи в житті не думала, що так буде. Бо просто вельми добре було жити. Вельми добре жили. Жили, нікого не боялись, і ночі, і день, і свадьбі грали. А тепер страшно, тепер страшно, тепер защепуюся вечір.
По сусідству з Тетяною Коханевич живе подружжя Ганни та Івана Юрковців. Розповідають, нещодавно зібрали врожай картоплі, але замість підвалу зберігатимуть її у спеціальних ямах.
Тут один погребець, це другий погребець.
А не померзне зимою?
Ні, не померзне, ми накриваємо ваше там сіном, а потім пісочком, а потім ці, якщо як іде дощ, то що не пробивало його.
От тобі перерубав.
Дрова заготовляли самі?
А сам, а я же.
То ходили в ліс, рубали.
Дружба є в мене, нарежу і везу. Ось повно сіна, ось стожок теж є, ось солома є. Хватить.
Хватить, хватить.
То ви зі свого поля сіно косите чи десь йдете в ліс ще косити?
В ліс і дом. Ну там є в мене городи там якось.
А не страшно вам, бо ж до Білорусі близько. Не страшно йти в ліс?
А тут кілометр два.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.